Не міг би дати, не міг би дати дитині жоден філософ.
Диктант з української мови писали у науковій бібліотеці імені Грушевського. У такий спосіб відсвяткували День Незалежності України. Серед інших долучилась до написання студентка Вікторія Яценко.
Я приїхала з іншого регіону України, де, на жаль, на превеликий жаль, люди не так спілкуються чисто українською мовою, як мені б на то хотілося. І я не виняток була до тих подій, особливо до подій, які сталися з Каховської ГЕС. Дуже змінило моє ставлення до питання мови. Долучення саме до написання диктанту – це є одна із, по-перше, перевірок, по-друге, якби обов'язків, таких маленьких для себе обов'язків скласти його і при тому, що ж нам відмінно, перевірити себе і знайти ті помилки, з якими ти повинен працювати.
Загалом перевірити свої знання з української мови прийшли 20 людей. Учасниця Людмила Саєнко каже, до диктанту не готувалась.
Я захотіла провірити свої знання, ті, що мені давали в школі, і ті, що я вдосконалюю протягом свого життя. У мене було дві помилки, що дві крапки там поставити потрібно. Це дуже і для мене пізнавально, тому що десь було в школі <laughs> цей якби урок не засвоїла. Дуже, дуже корисна робота писати диктанти. Дякуючи нашим Збройним силам України, що ми можемо писати диктанти, приходити до бібліотеки користувачі, читати книги, що є укриття, де можна від ракетних пострілів з себе зберегти.
Сьогодні я обрала текст за твором Ушинського, який називається «Рідне слово». Це уривок із роботи Ушинського, налічує 272 слова, нескладний, таких важких орфограм не містить в собі.
Диктанти організовують у бібліотеці імені Грушевського декілька разів на рік. Долучитися може кожен охочий, розповіла бібліотекарка Ксенія Сорокіна.
До нас долучилися слухачі університету третього віку, які завжди приєднуються до різноманітних ініціатив нашої бібліотеки. Також це слухачі українського розмовного клубу, що проходить в нас двічі на тиждень, і просто небайдужі одесити, які побачили оголошення та вирішили перевірити свої знання з української мови. Мета – поглибити наші знання, перевірити себе, трошки розважитися і зняти стрес, тому що зараз дуже важкі часи і хочеться чогось світлого. І спільний диктант, який ми пишемо і потім разом перевіряємо, він все-таки є таким об'єднавчим моментом для нас усіх.
Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.